Тетяна Іванівна, жінка 65 років, поснідала на самоті, до якої ще зовсім не могла пристосуватися. За звичкою накрила стіл на двох, хоч і не стало чоловіка вже кілька місяців тому. З Петром Миколайовичем вони прожили довге спільне щасливе життя. Разом працювали на фермі. Було важко, але виростили та виховали двох прекрасних синів, які тепер живуть та працюють у місті. Допивши чай і прибравши зі столу, Тетяна Іванівна взяла лійку і попрямувала поливати грядки на городі. І навіщо вона стільки насаджувала, роздумувала вона. Чи багато одній їй треба? От якби старшенький візитом побалував, так нагодувала б вона його від душі. Дуже він вже влюбив свіжу зелень зі свого городу. Але ніколи йому немає часу, він працює багато. Як не подзвониш, так зайнятий весь час. Бізнес, каже, намагатиметься розвивати. А як молодший провідати б наважився, то тому курочку б приготувала, хоч і остання вона залишилася в неї. Але для синочка нічого не шкода. Але той все себе ніяк не може знайти. Роботу одну на іншу міняє постійно. Все не складається життя в нього, рідного. Шкода, що дітлахами синочки ніяк не обзаводяться, не хочуть, а то привезли б онуків понянчитися, і життя веселіше б стало. Раптом Тетяні стало погано. Дійшла вона якось до ліжка в кімнаті. Зараз полежу, подумала, і все налагодиться, відпустить, не вперше вже. Але краще не ставало. Нічого не допомагало, і Тетяна Іванівна наважилася зателефонувати до молодшого сина. «Доброго дня, Вітя», – тихо прошепотіла жінка. «Знаєш, щось я себе погано почуваю, а номер швидкої знайти ніяк не виходить». «Привіт, мамо. А я звідки знаю номери швидких ваших? Ось знайшла в кого питати, до сусідки сходи чи що? А поки дійдеш, дивися, і стане краще», – порадив син і поклав трубку. Ось знову все вигадує, аби заманити мене до себе. Дістала вже своїми викидонами. Мені, може, тут теж недобре, тільки я ж ні до кого зі своїми скаргами не нав'язуюсь, невдоволено пробурчав Віктор собі під ніс. Поки Тетяна Іванівна набирала пальцями номер старшого синочка, не встигнувши сказати ні слова, випустила телефонну трубку на підлогу. «Ірина Миколаївна, мені треба відлучитися. Простежте тут за всім». Михайло на ходу натягував куртку, вибігаючи з офісу. Від мами дзвінок надійшов, але вона мовчить і не відповідає. Мабуть, щось сталося. Під'їхав старший син, коли швидка вже виносила Тетяну Іванівну з дому. Михайло поїхав разом з нею. Всю ніч чергував на лавці біля дверей. Потім весь ранок за руку тримав. «Сину», – прошепотіла жінка, ледве розплющивши очі, – «я зізнатись тобі хочу, поки на той світ не вирушила. Не я тебе народила. Батько рідний, а я ні. Одружився Петро зі мною, коли вже вдівцем був, і ти в нього без мами залишився.
А потім вже й Вітю разом нажили. Ти пробач мені, якщо що не так було, якщо образила чимось. Та що ти, матусю, я знаю все, з тремтінням в голосі відповів Михайло і лагідно поцілував її в сиве волосся. Уявляєш, мамо, ось є в деяких дітей, що немає зовсім матері, а у мене аж дві в житті були, і обидві самі, що не є рідні. Ніколи я від тебе ніякого поділу не відчував, тільки любов і ласку безмежну. А як, звідки ти дізнався? З подивом тихо поцікавилася жінка. Адже ми з батьком вирішили тоді, що у вихованні так краще буде, щоб тобі легше було. А потім думали, якось розповімо тобі все, та ось і затрималися так. Мені брат тоді, коли мені років 14 було ще, показав документи всі, що у тебе в гардеробі захованими знайшов. Ми ще посварилися того дня. Насолити, мабуть, таким чином хотів, але в нього не вийшло. Ти, матусю, моя, найрідніша і найкоханіша, відповів Михайло. А на той світ тобі ще рано. Хто мені з онуками допомагатиме? Я одружитися зібрався. Як же онуки без бабусі? Ох, новина яка хороша. Куди ж я тепер, синочку мій рідненький? Куди ж я тепер подінусь? Обов'язково поправлюся. Виїжджав Михайло від мами зі спокоєм на душі, адже прогнози у мами були добрі. А жити вона тепер одна в селі не буде, а з ним у місті. Там її вже нічого не тримає, а тут скоро буде онук.